Сьогодні День української мови. А я автор проєкту «Перекресні стежки», який проводить зустрічі з письменниками, з поетами, вечори співаної поезії. І мені дуже захотілося, щоб ця поезія просто і українська мова із книжок побувала тут, на вулицях нашого такого затишного, комфортного Трускавця. І мені дуже захотілося, щоб наші трускавчани і гості прочитали на українській мові. І от я зараз прочитаю вірш Євгена Сверстюка, і в нього є прекрасна збірка «Писані синим крилом». Напинайте вітрила і струни душі, набирайтеся груди тривоги. Вічний холод і жад, жах над проваллям нести нам, напевно, призначено Богом. Десь поблякли мої полустанки в імлі і злетіли в минуле маршрути, та на круглій, гіркій і печальній землі нам доводиться ще раз вернути. Набирайтеся груди, щоб дух не зімлів, погляд вище, ясніше над часом, щоб наш дух не впав, не пригас, не зімлів до кінця і до краю всю чашу. Будь ласка, Антонича, прочитайте. Дівчата, ви, напевно, точно нам зможете прочитати на українській, бо сьогодні День української мови.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І, може, я ніколи б не починав її. Я скажу вам відверто, причина у війні, в яку ви цю країну всі разом погрузили, і щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти гроші, копаючи могили?
Зорі їх стріли, наче в безодні, так поріднились, так променіли, і одна одній, наче зорі. Влітку провалля, зорі минули, очі пригасли, і все знеміло.
Сьогодні День української мови.
Тьма мовчазні, згорблені тіні, в серці носили, зорі носили.
На жаль, не можу.
Навіщо ти прийшла до мене і застукала в вікно? Навіщо серце б'є шалене, а думка з ним водно? Навіщо ти прийшла до мене, веселкою заблиснула в вікні? Навіщо ж серце ти шалене, в ці безпросвітні будеш дні?
Вгору стеля поплила, і вікна загасили в синій тіні, найближчі речі вкрила мла. Як ява стала сном, уже не стеля, лиш глибінь, уже не стіни, далечінь, і наші іскри в тиші сплячі, далекі, недосяжні у мряці.